Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. Крута чола наша доля, не вода в ній, кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь, честь, честь! Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі.
Сашка, вставай, Богдан! Иди сюда. Пане атаман, иди сюда.
Ай,
фотографируй. Вставай. Богдан.
А прийшла лиха година, впав козак наш у траві.
Це мечта.
Україна на гетьманській булаві обмочила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала.
О, а це як ти мала?
Щоб неправда помирала, щоби правдонька жила. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, Научить нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'якли. Пане отаман, дозволяєте! Минулу славу повернути,
Хай знають наші.
Научить минулу славу повернути.
Polskie miasteczko to nie.
Зараз підполковник хоче представити і дещо розповісти вам про хоругву гнівську історію створення і гусарську булаву.
Przyjaciele najmilejsi,
Дорогі приятелі,
jesteśmy chorągwią, która przybyła z zamku w Gniewie.
дорогі приятелі, ми є гусарами Гнєвського замку з Польщі.
Zostawiliśmy tam nasze konie. Zostawiliśmy tam nasze konie, ale dzięki Leonidowi, naszemu merowi, dosiedliśmy tych wspaniałych ukraińskich rumaków.
Залишили ми там наших коней.
Przyzwyczaił już najbardziej.
І, можливо, вам сьогодні показати є дещо, що можемо
Станьте рівно, я сказав. От нічого, для коня говорить. Рівно стань.
Зараз рицарі пробують трошечки заспокоїти коней.
Kiedy zachodziła potrzeba, kiedy ojczyzna nasza była w niebezpieczeństwie wojny, Sejm uchwalał podatki, które to pozwalały na zaciągnięcie husarii.
І на сьогоднішній день, якщо буде потреба на
Отходь, назад чуть не.
Вітаємо вас, запорізькі козаки сьогодні прибули, щоб привітати і передати від всіх волинських козаків найщиріші вам побажання, привітання. Українське козацтво все живе, пульсуюче в серці нашої відродженої державності. Воно осіяне віками, молодецькою такою запальністю, серцями вимовляли, розвіюючи зоряні імена, яких ми ніколи не забудемо. Де ж ми знайдемо такого Тараса Бульбу за невірність оцій благословенній землі, яка зветься Україною, Козакією чи Роксоланією?
Це наша земля, праправотців. Це наші корені родовід вільного козацтва. Через серце їх протікає Дніпро Славути. І цвіте таким квітучим оазисом нашої планети вічної вольності. Познайомитися, познайомитися, порадувати.
За мера Дубна, будьмо! Будьмо! Будьмо!
А це козацький срібний хрест. Перша козацька нагорода вашого міського голови. Від нашого козацтва.
Служу народу України.
І козацтву за того. А зараз школа козацького гарту під керівництвом козацького полковника Олександра Середюка покаже бойовий гопак. Майстерність бойового гопака я передаю йому слово, і він сам все розкаже про свої вихованці.
Слава Україні! Слава козакам! Слава побратимам! Нинішнім і всім тут, що зібралися в новому товаристві. Одного липневого дня Музей історії сільського господарства Волині, що за 15 кілометрів від міста Луцьк, приїхав. Верхом на коня. Це перша ініціація для юнака. Років 7 років і 14. Без дотику. Козаки теж влаштовували такі. А зараз ми покажемо елементи козацького характерництва. Люди зі слабими нервами прошу покинути аудиторію.
Добре до першої.
Мирних та добрих намірів між нашими громадами не може бути. Діялося те, що укладене на Майдані Незалежності у Дубні дня 25-го місяця серпня року 2009-го у присутності народного зібрання. У річниці 909-ї міста Дубна, 375-ї міста Славути та 712-ї міста Гнєва. Даний трактат підписали головний отаман козацтва Запорізького Волинського округу генерал козацтва Петро Олешко, полковник гусарський Кастелян Гнєвський Ярослав Стручинський. Дану угоду засвідчено міський голова Дубна Леонід Дудко, міський голова Славути Василь Сидор, бургомістр Гнєва Богуслав Бадзіон.
Саме історичний такий момент. І от на такому місці це вперше. Наші предки воювали, а ми повинні жити мирно, тому що вчитись на помилках.
To na pamiątkę.
Teraz ja jeszcze bym chciał.
Atamanie, na pamiątkę tego naszego porozumienia chciałem wam wręczyć obraz naszego chorągwią, który to pokazuje część naszej
Dziękuję.
Byście mieli pamięć tego naszego spotkania i oby nam było się jeszcze
Спасибо, dziękuję.
Obraz pamiątkowy ja przygotowałem dla naszego drogiego Leonida, aby też ta pamięć tego dzisiejszego dnia pozostawała sobie w sercu.
Bardzo dziękuję.
Ten sam. Tym samym wielkim, serdecznym pozdrowieniem na pamięć o tym wielkim dniu. Na chwałę Ukrainy i Polski. Na chwałę naszych narodów. Chwała Bogu.
Шановні друзі, сьогодні в рік 909 від дня першої згадки про наше місто Дубно підписали, хай це буде умовна угода про співпрацю, але вона дуже багато значить. Тому що
Поляками, між нашими державами, між Україною і Польщею так зароджується дружба, так зароджується співпраця і так зароджується та єдність, яка має існувати між двома народами. Тому що в історії нашій були різні часи. Було таке, що ми разом йшли проти ворогів, було таке, що ми воювали один проти одного. Але я думаю, що більше цього ніколи не повториться. Між українським і польським народом, між містами Дубно, Вінєв, Соколов, Подляське, Гіжицько і іншими містами, між іншими містами України і Польщі завжди має бути співпраця, завжди має бути порозуміння. І це пришвидшить наш шлях до спільної Європи, наш шлях України до Європейської унії, як кажуть поляки, як кажемо, до європейської співдружності. Хай нам всім щастить, хай нас оберігає Бог.
Героям слава!
А на згадку про сьогоднішній день
Дубенський трактат.
підписаний
Bardzo historyczny dokument.
Так.
Dziękuję bardzo.
Спасибі. Ми повинні виносити уроки історії і помилки ми повинні вивчати, щоб не було в майбутньому знову ж таких помилок.
Слава Україні, слава Богу, слава дубенчанам!
ми повинні жити мирно. Слава Україні! Слава дубенчанам!
Все є? Все, дякую.
Історична подія. Зібрати
Є? Добре є, всьо, дякую. Так, козаки. Хто хоче на коні поїздити, сфотографіруватися, попробувати збрую, просимо.
Каже пан?
Можна? Всьо, козаки! Всьо, дякую. Браво!
Передавай привіт всім своїм односельчанам.
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як бивали браття, славні козаченьки, вражі бусурмані вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Козаки, за гусарів! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Гей, десь там на чорні води сів на коня козак молодий, плаче, жаль, молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, І степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Хорошо, вы молодцы. Dziękuję. Нас
Милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, Більше її не побачу.
Что?
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін.
Стан душі — це є традиції, це є віра, це є воля. І, звісно, не можна її не поєднувати з Україною, однозначно, тому що, знаєте, якщо ми хочемо щось побудувати, якщо ми хочемо жити в прекрасній державі, треба в першу чергу цінити те, що було, і пробувати зробити краще. Тому що у нас багато є людей, які стараються оцінку давати всьому. Але вони можуть оцінити, так? А ми сьогодні трошки інші задачі ставимо. Ми сьогодні хочемо показати, і з одної сторони вивчити історію, наскільки це можливо, з другої сторони показати, як треба формувати відношення, як треба берегти і шанувати історію, яким чином треба виховувати молоде покоління. Ми сьогодні вже присутні, це наші сини, їм по 12 років, нашим дітям, і вони активно приймають участь вже в цих заходах. Ми сьогодні на День міста, і вчора був День Незалежності України. Ми сьогодні стараємося от таким Відношенням показати в першу чергу це то, що наші люди не напрасно віддали своє життя, не напрасно воювали, не напрасно зберігали традиції, не напрасно зберігали культуру, зовсім не напрасно. Ми їм віддаємо шану. І з другої сторони, ми повинні своїх діток вивчати на чомусь. Але не тільки жити вчорашнім днем, а жити теж і сьогоднішнім, і завтрашнім днем. Тому ми стараємося також те, що сьогодні є добре, примножувати, помножити на те, що було прекрасне, і таким чином формувати такі відношення, щоб завтра було що спомнити за сьогоднішній день, але, по крайній мірі, наші дітки могли сказати, що наші батьки от їх чогось навчили. Мені дуже подобається ваше місто, ваші тут люди. Ми не тільки в Дубно, ми були, вже заходи проводили по цьому регіону. Він дуже цікавий, історично дуже цікавий, і саме місто, і самий регіон. Тут дуже багато захоронень, тут дуже багато було боїв, тут дуже багато святинь. Але ці святині належать всьому люду, всьому світу, навіть так можемо говорити. Ми повинні гордитися, то, що воно є. Берегти, ну і, звісно, давати можливість, щоб кожен мав нагоду.
Ну, така співпраця поки що великої Волині, тобто Волинь, Рівненська, Тернопільська. Наскільки важливо це, як це зараз розвивається?
Ну, ви знаєте, як правило, ми десь поєднані з людьми. От ми об'єднувалися не так, як у нас територіальний устрій, так? Знаєте, області колись побудовані були по кількості комуністів і потім так формували. Але ми об'єдналися в відношеннях по людей. Ми просто знали, ми Петра Олешка знали, відповідно, мали нагоду познайомитися, і в нас було бажання спільно створити, спільно працювати далі. Але так оказалося, що історично так, тому що і Славута, це була Волинь, це Полісся, глибоке Полісся, прекрасне Полісся. Тому тут нема нічого такого, що не можна було пояснити. Інша справа, що ми не можемо тільки себе замикати у цьому регіоні. Ми повинні цінити, і ми дуже цінимо і ті традиції, які існують сьогодні в Україні, в Польщі так же саме. Так? Ну, сьогодні були гусари присутні, вони гордяться своєю історією, ми гордимося своєю історією. Але ми не оцінюємо, ми не даємо оцінки, хто був прав. Ми говоримо, що більше такого не можна робити, як було. Ми говоримо, що сьогодні треба знаходити всі методи, всі заходи для того, щоб жити в дружбі і в мирі. І є велике, глибоке порозуміння, і нема сумнівів, що воно так буде. Що ми просто на сьогоднішній день цивілізовані люди, і ми сьогодні не допустимо, щоб були якісь конфлікти. Ми, іменно ми. Тому що людям треба спокій, людям треба мирно працювати і в мирі жити. А війну не люди розвивали, вони починали і розпочинали. Люди це починали десь, або нерозумна людина, значить, або десь фора, сильна фора, на грані якогось сриву. Тому що, а люди просто страдали. Тому ми говоримо сьогодні, що поєднання традицій, козацтва, і гусарів, і польських, і громад, і українських громад дають можливість нам формувати такі відношення, що ми гордилися ними. Сьогодні гордимося своєю країною.
Як привозили коня, там вірьовка
Я думаю, що ви гордитеся своїм містом, своїм регіоном. Я горжуся своїм містом, одним із самих красивим, прекрасним містом і перспективним містом в Україні. Тому нам тільки залишається користуватись і цією красою, природньою красою, і щось творити добре. То, що ми стараємося робити. Щиро дякую.